Я тримаю в своїх руках книжку «Як не померти на самоті» від Логан Урі. На жаль, чоловіки купують книжки набагато рідше, ніж жінки. А коли купують, далеко не завжди це книжки по саморозвитку. А навіть якщо хтось наважився придбати якусь книжку по саморозвитку, це зазвичай не буде книжка про стосунки. Ну, тобто для більшості чоловіків процес побудови стосунків, він якийсь такий, який повинен відбуватись сам собою. Ну, тобто навіть якщо є проблеми в особистому житті, якось шукати інформацію стосовно цього, ну, собі покращувати знання, книжки там якісь купувати, ну, це така не чоловіча справа. А навіть якщо чоловік розуміє, що у нього є проблеми, навіть якщо він опинився у книжковому магазині, навряд чи він зверне свою увагу на таку рожевеньку книжечку. А вона крута. А я вам раджу її прочитати, тому що, мабуть, за останній час це найкраща книжка про побудову взаємин, яку я читав. Тут позаду написано «Must read посібник», який допоможе знайти, вибудувати та зберегти стосунки мрії. І я вважаю, що так, ця книжка може допомогти в цьому. Ніхто з нас не має вроджених знань про те, як правильно обирати партнера. Ніхто. Ми робимо це більш інтуїтивно, аніж цілеспрямовано. І це є причиною самотності та невдалих стосунків левової частки населення Землі. І це правда, і це правда. І що круто, що ця книжка написана не просто якоюсь там дівчиною, яка працює психологом і сама просто з якихось книжок взяла інформацію і вирішила написати про це книжку. Вона практик. Логан Урі чимось схожа на мене. Як тут вона себе називає, тренерка з поведінки на побаченнях. Тобто в цій книжці достатньо практичної інформації, достатньо корисної інформації. Взагалі тут 18 розділів. І я дуже швиденько хочу вам розповісти, які саме це розділи, щоб ви розуміли, що саме ця книжка може вам дати. Я собі їх виписав і швиденько буду зачитувати. Розділ перший. Чому зараз будувати взаємини важче, ніж будь-коли раніше? Перший розділ і, мабуть, єдиний, в якому я прям, дуже з нею не погоджуюсь. В чому сенс? Про що це? Навіть ви, можливо, вже дивились на Ютубі відоси, які так і називаються. Ну, там, 2023 рік – це найважчий рік для того, щоб ти знайшов собі пару. Про що каже вона? Вона каже про те, що з появою Instagram і особливо Тіндера, так, у людей, що плюс з'явився більший вибір, а що мінус, їм стало важче обирати. Ну, тобто, дослідники, вони з'ясували, що чим більше у людини вибір, тим важче їй дійсно на чомусь свій вибір зупинити. Ну, тобто, одна справа, якщо треба вибрати там з 5 чи 6 варіантів, інша справа, якщо ти обираєш з 20-25. І я вважаю інакше. Я вважаю сам факт того, що з'явились такі додатки, як Tinder та Badoo, і дали хлопцям, дали чоловікам можливість знаходити варіанти для знайомств, для побачень, для розвитку якихось історій, це все перекриває всі інші мінуси. Так, ясно, що раніше, якщо б, наприклад, у дівчини був ти, який з нею познайомився, наприклад, десь там на вулиці, так? І якийсь там, ну, не дуже такий колега по роботі, який там підкатував до неї, то у тебе, ну, наче було більше шансів. Ну, тому що вибір був між двома чоловіками, так? Зараз, якщо вона знайомиться з тобою на Тіндері, вона розуміє, що у неї декілька десятків, а в великих містах декілька сотень лайків, вона сходила з тобою на перше побачення, наче ти і норм, але у неї може з'явитись думка, ну так, наче норм, але продовжу свої пошуки. Це є, я цю проблему, ну, не відмітаю, вона присутня, але, знову ж таки, я вважаю, що той факт, що людина, будь-яка людина, скільки б їй не було років, якої б професії цей хлопець не був, який би досвід у нього до цього не був, ця людина має можливість знайомитись через Tinder з новими дівчатами і регулярно ходити на побачення. Це все перекриває той самий мінус, що важче стало зупинятись на якомусь варіанті. Другий розділ. Три тенденції побудови взаємин. Романтик, максималіст та невпевнений. Дуже багато людей зараз, вони або схильні до романтики, я вже про це на початку казав, тобто вони вважають, що все повинно якось відбуватись само собою. Ну, тобто не треба навіть реєструватись десь на Тіндері, не треба, наприклад, якщо ми кажемо про хлопців, напружуватись і пробувати там знайомитись вживу. Якось, ну, ось там тато з мамою, вони ж якось познайомились раніше. І у мене рано чи пізно це станеться. Тобто все залежить не стільки від твоїх дій і від твоїх вчинків, скільки від якоїсь там долі. І це не зовсім правильно. В сучасному світі тобі точно вигідніше брати це все під контроль і робити конкретні дії в напрямку того, щоб у тебе з'являлись варіанти. Але є проблема в тому, що, ну, такий непоганий відсоток сучасних людей, вони дійсно схильні до максималізму. Про це ми з вами декілька хвилин тому також казали. Ну, тобто хлопець знайомиться з дівчиною, йде з нею на побачення, можливо, навіть рухається по стадіям, а потім такий думає, ну, наче вона і непогана. Але ж, можливо, я знайду краще, можливо, я знайду краще, і цей процес може тривати дуже довго.
Є такі люди? Є. Я не можу сказати, що їх прям супервелика кількість, і зазвичай навпаки. Проблема сучасних чоловіків, як мені здається, полягає в тому, що у них особливо немає ніяких критеріїв. І, в принципі, <laughs> будь-яка дівчина, яка плюс-мінус нічого так, він з нею готовий вже і стосунки будувати, і там їй каблучку дарувати. Але то таке. Є і максималісти. Ну і не впевнені. Це така категорія хлопців, які все ніяк не наважуться щось розпочати робити. Ну, тобто, я точно почну ходити на побачення, тільки спочатку накачаюсь. Я точно почну знайомитися з дівчатами, тільки куплю собі круту тачку та таке інше. Ну, тобто, вони постійно відкладають процес, коли в їх особистому житті нарешті почне щось відбуватись. І це погано, тому що так можна його відкладати до нескінченності. Відповідно, третій розділ там йде про звичку до романтизації, що з цим робити. Четвертий, найкращий ворог хорошого, це про те, як подолати звичку до максималізму. І взагалі вона каже про те, як саме вибудовувати критерії стосовно того, що ти хочеш бачити в дівчині, з якою ти будеш стосунки будувати. П'ятий розділ, як подолати звичку до невпевненості, так, щоб ти розпочав якомога швидше щось робити. Шосте. Визначити свій тип прив'язаності. Про що цей розділ? Нам з вами більш зрозуміло таке слово, як баланс. Ну, тобто вона каже, що є люди, в принципі, трьох різних категорій. Так? Перше, це ті, коли у них історія розпочинається, вони навпаки, вони хочуть настільки багато уваги, вони настільки тягнуться до потенційного партнера, що це починає виглядати дуже не ок, це починає виглядати нав'язливо. Є інші люди, коли наче відбувається все непогано, але вони, ну, ведуть себе дуже-дуже так на відстані тримають і навпаки могли б більш активно себе поводити. Ну і третя категорія людей, які, в принципі, той самий баланс тримають, адекватні, контролюють свої емоції та таке інше. І вона каже, що якщо ти розумієш, що у тебе розпочалась історія з дівчиною, і вона належить до перших двох категорій, ну тобто, наприклад, ти до неї тягнешся, а вона відморожена. Ти до неї тягнешся, іначе все ок, а вона все одно там кудись зникає, не дає тобі впевненість, що ти їй потрібен, та таке інше. Вона каже, що до стосунків і для стосунків такі люди не підходять, і якраз треба дивитись, з якою категорією людей у тебе історія розпочинається. Перші дві категорії – все, це не про стосунки. Сьоме. Важливі риси партнера для стосунків.
Шукайте супутника життя, а не партнера для випускного. Ну, вона американка, ви розумієте, що у них там культ цих самих випускних є в багатьох різних американських комедіях. Ви бачили. Що мається на увазі? Що треба шукати партнера не тільки по тому, як ви будете виглядати на спільних фотках, так? А саме звертати увагу на його якості, яка це людина. І ми з вами про це також неодноразово казали. Ми з вами розбирали дуже багато історій стосунків, де так, хлопець каже, дівчина приваблива, але як людина вона лайно. У неї там відсутня емпатія, відсутня вдячність, вона там, ну, нічого в своєму житті не хоче, хоче тільки його використовувати та таке інше. І вона каже, що на це звертати увагу треба в першу чергу. Тому що якщо ми кажемо про стосунки, це дуже довга дистанція. І так чи інакше, те, що ця дівчина просто привабливо виглядає, воно тобі дуже швидко набридне і, ну, хорошої історії стосунків з цього не вийде. На які саме риси характеру партнера звертати увагу, розповідається в цьому розділі. І це непогано, тому що дуже рідко про це хтось каже. Восьме. Вам здається, що ви знаєте, що вам потрібно, але ви помиляєтесь. Про що це? Про те, що після першого побачення дуже багато людей, вони помилково відсіють там, ну, все ж таки, я контент знімаю для хлопців, для чоловіків, відсіють дівчат. Ну, тобто він пішов на побачення, він каже, та наче і непогано. Але я не знаю, я не можу сказати, що мене прям тягне до неї. Я не можу сказати, що якась там іскра між нами виникла. Я не знаю, я сумніваюсь. І вона каже, що якщо у тебе є сумніви, тобто там дівчина поводила себе адекватно, дівчина наче для тебе приваблива. Так, можливо, ти собі там надумав якийсь ідеал, але в принципі ти вагаєшся. Ти такий, та можна і піти, а можна і не піти. Треба йти на друге побачення. Тому що дуже багато історій крутих стосунків розпочинається саме так. Не коли одразу якийсь там вибух емоцій, не коли зашкалюють емоції, а коли ти такий, та наче непогано. А далі дізнаєшся її все більше і більше, і ваша історія продовжує розвиватись. Тому вона тут окремо каже, що, значить, треба давати шанс людям, треба, якщо є такі сумніви, йти на друге побачення. Дев'яте, знайомтесь в реальному житті. Не те, щоб там дуже така серйозна інформація порівняно з лекціями, які ми розбирали, але так чи інакше непогано. Як улаштувати гарне побачення? По-перше, вона також каже, що не треба зустрічатись десь зранку чи всередині дня, коли у людини ще дуже багато різних справ. По-друге, вона каже, що навіть були дослідження, що атмосфера на побаченні впливає на те, як ми оцінюємо ту чи іншу людину. Ну, тобто, якщо є можливість, ви оберіть якийсь такий заклад, де атмосфера вам буде допомагати. І це все впливає на те, як оцінюють вас, як ви будете оцінювати ту чи іншу людину. І якщо ви можете зустрітися з дівчиною і прям все йде не так, ну якийсь там шум, гам, в общем, коротше, атмосфера така нездорова, ви можете до неї гірше ставитись, ніж якби на цьому побаченні все було комфортно, атмосферно, романтично та таке інше. До біса іскру, 11 розділ, стосовно того, що не треба думати, що єдиний початок стосунків – це коли є іскра. Тобто іскра не є не необхідною, недостатньою мовою того, щоб розпочинались круті стосунки. Йдіть на друге побачення, як правило, тобто якщо не було трешу, якщо ти розумієш, що в принципі з дівчиною тобі було комфортно, якщо ти вагаєшся, друге побачення, нехай буде у тебе як правило. Рішення ухвалюйте, пасивно не чекайте. Ухвалюйте рішення, кома, пасивно не чекайте. Це вже йдуть розділи про те, як саме себе вести у стосунках. Ну, тобто, не повинно, щоб все відбувалось пасивно, наче від тебе нічого не залежить. Якщо ми кажемо навіть про те, що тут ти з дівчиною просто зустрічаєшся, а тут ти вже вирішив з нею жити разом, це повинно бути точно продумане, зважене рішення. І там розповідається, на що звернути увагу, про що з нею поспілкуватись, коли треба з'їжджатись, коли ні. Ну і пасивно не чекайте, це стосовно того, що якщо все ж таки в історії щось йде не так, також треба щось робити. Не треба чекати, коли воно само по собі щось там відбудеться. Якщо не твоє, завершуй. Не залипайте та не втікайте. Знову ж таки, розповідається стосовно того, що буває таке, що наче людина не твоя, історія з нею продовжується занадто довго, що з цим робити. А стосовно не втікайте, це про те, як саме закінчувати історію, що казати, які слова підбирати. Тобто вона стосовно того, що просто, навіть якщо ти з дівчиною сходив на одне-два побачення, а на третє не хочеш, просто зникати не варіант. Розповідає, що можна їй сказати і чому, на її думку, це краще, ніж просто зникнути. Складаємо план розриву, 15 розділ. Буде корисно тим, хто хоче завершити історію стосунків, але ніяк на це не наважиться. 16-й. Перетворіть розрив з утрати на досягнення. Це стосовно того, як забути колишню. Питання, яке дуже часто задають хлопці, страждають чоловіки, закінчилась історія стосунків. Як до цього ставитись, як якомога швидше почувати себе знову там вільним, щасливим та таке інше. Як вирішити, чи варто вам одружитись, також зрозуміло. Ну, якщо ви вже на якомусь етапі і якийсь час разом, чи варто вам одружуватись чи ні. Про це розділ 17 і останній 18, як вибудувати тривалі взаємини. Ну, це про те, що, звісно, добре, що ви знайшли один одного, але насправді, якщо ми кажемо про тривалі взаємини, також це процес, який бажано, щоб був контрольований. Що робити, які дії в стосунках робити, на що звертати увагу, про що розмовляти, як це все оцінювати, також у цьому розділі є. І мені здається, навіть по цьому списку ви можете сказати, блін, а непогано. Я можу сказати, як і в будь-якій книжці, яку ви будете читати і яку я читав, так, частина інформації, вона, ну, повинна відфільтровуватись, але, в принципі, відсотків на 90 з моєю філософією, з моїм світоглядом Логан Урі, ну, співпадає. Тобто я коли читав, я кайфанув. Я розумію, що і для хлопців, для яких це буде просто база, ну, тобто фундамент якихось знань стосовно взаємин, це буде плюс. І навіть для тих, хто вже давно дивиться канал, для тих, для тих хлопців чи дівчат, у яких вже якийсь такий набір знань є, ця інформація, ця книжка також зайвою не буде. Тому написано «Must read» посібник, і я також вважаю, що цю книжку можна та треба прочитати. Як не померти на самоті, Логан Урі. Приємного читання. А, да. І перше ніж цю книжку купувати, і перше ніж її читати та насолоджуватись, не забудьте підписатись на канал. Не забудьте поставити вподобайку. Не забудьте залишити коментар. Можливо, ви вже читали цю книжку, чи після того, як прочитаєте, що ви стосовно цього думаєте, що вам сподобалось, а що ні. А на цьому сьогодні все. До зв'язку!